Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові.
Вулиця Калініна. Повідомлення про порушення громадського порядку. Прибувши на місце, екіпаж застав лише сторожа у стані алкогольного сп'яніння.
Близько 21 години 50 хвилин нам надійшло повідомлення про те, що по вулиці Калініна, 20, поблизу вечірньої школи номер 1 перебувають сторонні особи. Прибувши за вище вказаною адресою, невідомих особ не виявлено. При спілкуванні з заявником, який є охоронником даного закладу, від якого було чути різкий запах алкоголю з ротової порожнини, нечітка мова була в нього. В зв'язку з цим його було доставлено до міської лікарні номер 4 для проходження медичного огляду на стан алкогольного сп'яніння, який показав вміст алкоголю 1,6 проміле. Після чого було складено адміністративний протокол за статтею 179.
Сам затриманий був дуже обурений фактом затримання.
Да, я охранник. Ну. Вызвал полицию, потому что у меня наркоманы, извините, под школой, блядь, сидели, блядь, и... Ну, я не хочу полностью все говорить, что они там делали.
Оскільки ні патрульні, ні знімальна група, крім сторожа, нікого не бачили, залишається лише здогадуватись, чи то насправді сторож бачив правопорушників, чи це просто злі жарти зеленого змія. ДТП на перехресті вулиць Шевченка та Павлюченка. Нетверезий керманич зіткнувся з опорою освітлення, в результаті чого був пошкоджений автомобіль та дріт зовнішнього освітлення. Внаслідок ДТП ніхто не постраждав. За фактом скоєння складено протокол, а подальшу долю горе керманича буде вирішувати суд. Бійка біля нічного клубу «Каліпсо». При приїзді патруля бійка припинилась. За фактом бійки були опитані свідки та складені відповідні протоколи.
За минулий тиждень працівниками патрульної поліції Білоцерківського відділу поліції здійснено 672 виїзди за викликами громадян. Розкрито по гарячим слідам 15 кримінальних правопорушень, серед яких 5 осіб затримано за зберігання наркотичних засобів, двоє осіб затримано за вчинення пограбунків, а саме заволодіння шляхом ривка золотими ланцюжками громадян, а також затримано групу осіб, які займалися крадіжкою, демонтуванням автомобільних коліс з автомобілів, які припарковані в дворах. Виявлено та задокументовано 112 протоколів про адміністративне правопорушення, серед яких 5 фактів за керування транспортним засобом у стані алкогольного та наркотичного сп'яніння, а також 35 фактів за порушення вимог паркування, проїзду на червоне світло світлофора, пропуск пішоходів та інші.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові.